Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні ми розглянемо навчальний комплект Fly Hight три, який складається з книги для вчителя, Pupil's Book, Activity Book та Fun Grammar. Pupil's Book пропонує учням цікаві та інноваційні уроки для поглиблення вивчення англійської мови. Книга включає різноманітні завдання для розвитку навичок читання, письма, аудіювання та мовлення. Уроки побудовані навколо захоплюючих історій, пісень та інтерактивних вправ, що роблять процес навчання цікавим та ефективним. Основні характеристики Pupil's Book – захоплюючі історії та пісні для розвитку мовленнєвих навичок, різноманітні завдання для всебічного розвитку мовлення, інтерактивні елементи та ігри для закріплення матеріалу, яскраві ілюстрації для підвищення інтересу до навчання. Activity Book забезпечує учням можливість самостійно закріплювати вивчений матеріал через практичні завдання. Книга включає вправи для розвитку навичок письма, граматики та повторення пройденого матеріалу, що дозволяє учням самостійно перевірити та удосконалювати свої знання. Особливості Activity Book: завдання для самостійної роботи, практика навичок письма та граматики, розділи для повторення та закріплення матеріалу. Fun Grammar допомагає учням засвоїти граматику через ігровий підхід. Завдяки розважальним завданням учні можуть легше зрозуміти та запам'ятати граматичні правила, що роблять навчання менш нудним і більш ефективним. Особливості Fun Grammar: ігровий підхід до вивчення граматики, розважальні вправи для засвоєння граматичних тем, інтерактивні та цікаві завдання для практики граматичних навичок. Книга для вчителя надає всебічну підтримку вчителям, пропонуючи готові плани уроків, методичні рекомендації та додаткові ресурси для ефективного навчання. Вона містить корисні поради щодо організації уроків та роботи з учнями, а також готові відповіді на всі вправи. Fly Hight три призначений для учнів третього класу початкової школи. Комплекс забезпечує комплексний підхід до вивчення англійської мови, поєднуючи цікаві завдання з ефективним засвоєнням нових навичок. Використання повного навчального комплекту допоможе легше для вчителів якісно донести матеріал, а дітям допоможе більш швидко та цікаво засвоїти знання. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.